Привіт, друзі! Сьогодні у відео ми поговоримо про те, як природні засоби можуть допомогти в лікуванні циститу. Це захворювання може турбувати багатьох, але цей метод підтримає стан вашого здоров'я, покращить самопочуття і при профілактичному вживанні зменшить ризики спалаху хвороби. Готуйтеся до відкриття, яке зробить ваше життя кращим. Давайте разом дізнаємося більше, а в кінці відео приготуємо чудодійний рецепт. А поки я підготуюсь до приготування нашого рецепту. Цистит – це запалення сечового міхура, найчастіше зумовлене бактеріальною інфекцією. Те, що хвороба викликається переохолодженням – це міф. Переохолодження може тільки понизити імунну систему. Це захворювання значно частіше трапляється у жінок, але також може вражати чоловіків і дітей. Один з найпоширеніших симптомів – це біль і печіння під час сечовипускання, часті позиви до сечовипускання, відчуття неповного випорожнення сечового міхура, мутна або сильно пахнуча сеча, наявність крові в сечі, біль внизу живота або в ділянці таза, підвищена температура. Це все нас супроводжує під час хвороби. Якщо невчасно звернутися по допомогу та не прийняти потрібних лікувальних мір, цистит може призвести до дуже сильних ускладнень, таких як зараження інфекцією нирок, що приведе до їх запалення та болю, хронічного циститу, який важко вилікувати, ушкодження сечового міхура, що зменшить його ємність та еластичність, і навіть ускладнення як сепсис, зараження крові, що може призвести до небезпечного стану для життя. Якщо стан погіршився, необхідно негайно звернутися до лікаря для належного лікування. Перейдемо до приготування рецепту та розглянемо лікувальні властивості листя брусниці. Брусниця здавна використовується в народній медицині для лікування різних захворювань, у тому числі й циститу. Вони містять кілька активних речовин, які сприяють покращенню стану сечовивідної системи. Вона містить арбутин. Це головний активний компонент, який надає листям брусниці їх антисептичні властивості. Арбутин розщеплюється в організмі до речовини, яка має антибактеріальний ефект, знижуючи бактерії в сечовивідних шляхах. Це допомагає боротися з інфекцією, що є основною причиною циститу. Містить флавоноїди, які зменшують запалення в стінках сечового міхура, полегшуючи симптоми, такі як біль і печіння під час сечовипускання. А також має вміст танінів, які мають в'яжуючий ефект, що допомагає зміцнити стінки сечового міхура та зменшити подразнення. Це корисне для зменшення частоти та інтенсивності позивів до сечовипускання.
Листя смородини відомі своїми лікувальними властивостями та багатим вмістом корисних речовин. Вони корисні при підтримці лікування циститу завдяки наявності антиоксидантів, вітамінів та інших біологічно активних сполук. Містить високий рівень вітаміну С, який має потужні антиоксидантні властивості, допомагає зміцнити імунну систему, що сприяє боротьбі з інфекцією. Фенольні сполуки мають антибактеріальні властивості, здатні допомогти в знищенні шкідливих мікроорганізмів, які викликають інфекції, у тому числі цистит. Органічні кислоти в листі смородини впливають на кислотність сечі, що створює несприятливе середовище для бактерій. Крафтовий, унікальний, виготовлений вручну та екологічно чистий – це все про нас. Нашу сторінку магазину дивись у посиланнях під відео. Твій шлях до здоров'я крок за кроком. Лаванда не є прямим лікувальним засобом для циститу, вона є корисною як допоміжний засіб, полегшуючи симптоми та покращуючи загальний стан. Вона містить ефірні олії, такі як ліналоол і лавандулацетат, які мають заспокійливу дію. Лаванда містить речовини з антиоксидантними властивостями, допомагають зменшити запалення в організмі, також має антимікробну дію, яка допомагає інгібувати ріст деяких бактерій. Хвощ польовий – це рослина, яка часто використовується в народній медицині завдяки своїм унікальним властивостям. Вона буде особливо корисною при лікуванні циститу завдяки сечогінному та протизапальному ефектам. Він являється найкращим з природних джерел кремнієвої кислоти. Вона допомагає зміцнити тканини та сприяє їх відновленню, що є корисним для підтримки здоров'я сечового міхура. Містить сапоніни, відомі своїми сечогінними властивостями, допомагають збільшити об'єм сечі, що сприяє вимиванню бактерій. Перейдемо до рецепту приготування. А поки став лайк та підпишись, щоб не загубити та не пропустити новинки на моєму каналі. Ми вже закип'ятили воду. У чайник або велику чашку ємністю триста-чотириста мілілітрів додайте дві столові ложки подрібненої суміші листя брусниці, листя смородини, лаванди та хвоща польового. Залийте трави окропом, накрийте кришкою або блюдцем та залиште настоюватися протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Цей набір з рослин допоможе знищувати бактерії в сечовивідних шляхах, зменшить запалення в стінках сечового міхура, полегшуючи симптоми, зміцнить стінки сечового міхура та зменшить подразнення, полегшить болі, зміцнить імунну систему та відновить тканини.
Також рекомендовано вживати у профілактичних цілях для уникнення захворювання. Пиши коментарі, чи доводилось використовувати саме такий метод лікування. З тобою був Шоусін, і хай ваше здоров'я буде міцним, як ніколи.